Ой, доброго ранку, малята! Я вас вітаю! Вітаю вас зі святом, з Днем Святого Миколая! Ми з братами ведмедиками приготували для вас подарунок. Це справжня казка. Тож сідайте, сідайте, беріть маму, тата, дідуся, бабусю, братиків, сестричок і слухайте нашу казку. Зима й засипала снігом поля і ліси, міста і села. Прийшов мороз і закував кригою ріки, озера, ставки. Поглянеш, дахи всі в снігу. Земля біла, небо сіре, а з неба сніг сипеться. Взимку ні на що подивитися, побачили це три сестри, дочки зими, і надумали собі змінити все найкраще. Старша майстриня вміла сплела мереживо з білих та срібних ниток і накинула його на кущі та дерева, на паркани, на кожну травинку. Людям це так сподобалося, що вони й слова нові для цього придумали – іній та паморозь. Сестричка кроїти візерунки любила. Стала вона вирізувати їх зі снігу й осипати ними землю. І полетіли вони, заіскрились у променях сонця. Люди руками сплеснули від захвату і назвали їх сніжинки. А наймолодша краще за всіх малювала квіти, дерева, трави. Взяла вона відерце з крижаною фарбою, срібний пензлик і пішла розмальовувати вікна в будинках. Тільки їй цього здалося замало. Вибрала вона найніжніші барви у сонечка і розфарбувала небо на сході. Небо велике, стомилась, вдень відпочила, а надвечір і другу найкращу свою картину закінчила. Фарби яскраві, гарячі вибирала. Стали з'являтися на небі ранками і вечорами разом із сонечком картини молодшої сестрички-художниці. Земля біла, а небо над нею переливається найтоншими відтінками, і чим дужчий мороз, тим яскравіші фарби. Тоді й узимку стало красиво, хоч і холодно, але полюбили люди зиму за її красу незрівнянну, створену трьома сестрами.
Угу.
Отака казка, малята! Сподобався вам наш подаруночок? Це для вас зі святом, з Днем Святого Миколая. І хай ваші мрії збуваються!